Просто щирі, найщиріші емоції.
Де ти, де ти? О!
Що зараз відбувається тут, під СІЗО, куди вийшов Роман ЧЕРВІНСЬКИЙ нарешті на волю.
Йо, друже, дядь.
Бачите, вітають всі з радістю, зі сльозами на очах.
Таки вдалося, вдалося адвокатам досягти свого.
Люди, відходимо від тої стіни нафіг! Відходимо від тої стіни.
О, вітаю вас.
Зараз ми перейдемо у більш е, зручніше місце і зможемо поспілкуватися з Романом.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую, дякую.
Розмовляйте.
Насправді емоції переповнюють.
О!
Ви тут ви бачите.
Я так Бус, бус, бус. Господи, Михайле, Михайле, прокоментуй.
Все, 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 все.
Це завдяки вам.
Все нормально.
Завдяки вам, да.
О!
О, це дядько! Оце саме.
Привіт, привіт, Ром.
Це мій друже, побратим, який Софія і Бо- Богдан. Ой, Михайло.
А, Микола і Михайло.
Михайло, да, вони мене постійно.